Всім привіт! Ви на каналі Твідова де-Філяда. Мене звуть Віктор, і сьогодні про історію.
Українського народу! Організація українського...
Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Грудень 1944 року. Європа охоплена передостанніми акордами Другої світової війни. Влітку того ж року об'єднані війська армій союзників висадились у Нормандії та звільнили від окупації майже всю Бельгію, Францію та Нідерланди. Американська та британська преси рясніли заголовками з аналітикою про швидкий та невідворотний крах Третього райху протягом 2-3 тижнів. Десь ми таке вже чули. Але вже смертельно поранений звір ще міг дуже і дуже боляче вкусити. Німецьке командування розробило план операції, що мало повернути Німеччині ключові бельгійські та нідерландські райони та розсікти угрупування військ союзників навпіл. 14 грудня, напередодні початку операції, що отримала кодову назву «Вахта на Райні», у штабі найелітнішої дивізії СС «Лейбштандарт» відбулася нарада, яку очолив її командир Вільгельм Монке. Він визначив завдання підлеглим підрозділам. Окрема роль відводилась бойовій групі Пайпера, названої прізвищем її командира СС Оберштурмбанфюрера, тобто підполковника Йоахіма Пайпера. Цей підрозділ мав прорвати оборону противника та ринутись у прогалини в бойових порядках американських військ, випереджаючи інші наступаючі німецькі підрозділи і розчищаючи їм шлях вперед. Початок наступу видався доволі успішним. Німецькі танки і піхота просувались засніженими Арденами, долаючи дорогою вельми незначний опір. Здавалось, німецьким військам знову повернулась удача. 17 грудня 1944 року передовий підрозділ групи Пайпера натрапив на легкоброньовану колону піхотної роти армії США у складі приблизно 125 солдат та офіцерів, що проходила перехрестя шосейною дорогою в 4 кілометрах від маленького містечка Мальмеді. Зав'язався короткий та явно нерівний бій. Пострілами з танкових гармат були виведені з ладу ведучі та замикаючі машини колони, що унеможливило її подальший рух. Зрештою, розуміючи безперспективність опору, командир роти американців наказав підлеглим скласти зброю. За 15 хвилин прибув особисто Пайпер та віддав розпорядження підлеглому офіцеру, а саме СС-штурмбанфюреру Вернеру Пьочке, який командував передовим загоном. Які саме розпорядження, достеменно невідомо. Прошу це запам'ятати. Після короткої наради Пайпер зайняв своє місце у королівському тигрі та рушив далі. За цей час полонених обшукали та відвели в найближче поле неподалік придорожнього кафе Бодарве. Як насправді розгортались події надалі, невідомо й досі, і навряд ми колись дізнаємось точну хронологію. Чи дійсно хтось з полонених намагався втекти, що потягнуло за собою ланцюг подій? Чи хтось з солдат чи офіцерів СС вирішив покінчити з в'язнями, після чого ті намагались врятувати життя втечею? Ми не знаємо. Але є факт. У той день солдатами кампфгрупи Пайпера були розстріляні близько 80 американців. Деякі з полонених змогли добігти до розташованого неподалік кафе та сховатись в ньому. Тоді солдати СС підпалили будівлю та вимусили полонених вийти з неї. Вони також були розстріляні. Власниця кафе мадам Бодарве безслідно зникла.
Виходячи з подальшого розслідування, за результатами огляду тіл було встановлено, що більшість загиблих були добиті пострілами в голову з малої відстані, але все ж близько 40 полоненим пощастило врятуватись. Деякі переконливо вдали мертвих та пролежали нерухомо на снігу достатньо часу, аби дочекатись, поки підрозділ СС продовжить рух та залишить всіяне тілами поле. Ці солдати та один офіцер згодом стануть головними свідками обвинувачення на майбутньому процесі. Отже, відбувся черговий воєнний злочин за участі військ СС. Це незаперечний факт. Ставши широко відомою солдатам армії союзників, так звана Мальмедійська масакра для багатьох стала приводом не брати в полон вояків СС. Подальше звільнення концентраційних таборів на території Німеччини тільки підкріплювали ненависть до солдат з черепами на макітрах та призводили до дзеркальних дій зі сторони військ союзників. Про факт вчинення солдатами групи Пайпера військового злочину командуванню союзників стало відомо вже на наступний день після його вчинення. Ті, кому пощастило врятуватись, вже тієї ж ночі дісталися до своїх та розповіли про пережите. Але через специфіку бойової обстановки американська слідча комісія змогла оглянути місце злочину тільки через місяць. Вивчивши покази свідків, як серед військових, так і серед цивільного населення, комісія з розслідування почала окреслювати коло причетних до злочину осіб. Обізнаний глядач може спитати, а в чому ж такий резонанс? Звичайно, будь-який злочин є злочином, незалежно від кількості жертв. Але в умовах Східного фронту подібні злочини стали чи не буденністю та не спричиняли подібного резонансу. І ви будете праві. Дійсно, в умовах війни на Сході німецькі солдати та офіцери не були обтяжені вимогами щодо гуманного поводження з військовополоненими. Ба більше, на початку німецько-радянської війни німецьким командуванням була видана низка наказів про обмежену військову підсудність німецьких військовослужбовців під час війни на Сході, що фактично знімало відповідальність солдат та офіцерів за позасудові розправи як над військовополоненими, так і над цивільним населенням. Війна на Заході велась німецькими військами більш цивілізовано. Населення та війська країн Західної Європи в хворій уяві нацистського керівництва все ж не були нижчою расою, керованою євреями. Так, відбувалися окремі каральні операції, розправи над військовополоненими, але це не стало системним явищем. Саме тому інциденти на кшталт Мальмеді були досить резонансними, адже не встигли увійти в життя військ союзників як буденність, на відміну від Східного фронту. До речі, підрозділ, в якому служив Йоахім Пайпер, відповідальний і за інші військові злочини. Але вони були вчинені Лейбштандартом на Східному фронті. Судитимуть його саме за Мальмеді. Отже, Пайпер. Народився у Берліні 30 січня 1915 року у пруській родині середнього класу. Батько Йоахіма був ветераном Першої світової та, що природньо для громадянина країни, яка була принижена Версалем, сповідував націоналістичні погляди. Дитинство молодого Йоахіма проходило в Берліні. Тут він закінчив школу та вступив до реального училища. Загалом хлопець навчався непогано і мав багато талантів. А до того ж був просто неймовірним ідеалістом. Він просякнувся ідеологією посталої зірки націонал-соціалізму та сприйняв її настільки близько, що у 33-му році, у 18-річному, тобто досить пізньому віці, став членом Гітлер-Югенду, юнацької організації при нацистській партії, та подав свою кандидатуру на вступ до СС. Далі кар'єра стрімко набирала обертів.
До початку Другої світової війни молодий Йоахім встиг отримати офіцерське звання, потрапити на службу до найелітнішого підрозділу СС Лейбштандарт Адольф Гітлер, а також стати одним з ад'ютантів Гіммлера, тобто голови СС та архітектора каральної машини Третього райху. Родинне питання, тобто кандидатура майбутньої дружини Йоахіма, як і належить справжньому офіцеру СС, була погоджена Гіммлером. Пайпер одружився у 39-му році, та у цьому шлюбі народились троє дітей. З початком військової кампанії проти Франції Пайпер випросив у шефа, тобто у Гіммлера, переведення у діючу армію, та у складі Лейбштандарту проявив себе хоробрим та ініціативним офіцером, отримавши свій перший, але далеко не останній залізний хрест. Після вторгнення до СРСР Пайпер як офіцер Лейбштандарту проходить довгий бойовий шлях та виявляє непересічні здібності, а саме як фахівець ведення маневрених операцій механізованими військами. Особисто Пайперу, варто віддати належне, ніколи не бракувало сміливості. Він постійно опинявся на вістрі атак свого батальйону. Під час битви на Курській дузі його було поранено біля передових позицій червоноармійців. Евакуація власними силами була неможлива, а тому, аби врятувати командира батальйону, було відправлено два танки. До Пайпера дістався лише один з них, та під шквальним вогнем совєтської артилерії зміг провести евакуацію. Опісля на бойовій машині нарахували 17 влучань протитанкових гармат. Під час боїв на Східному фронті у батальйону Пайпера виникла фольклорна назва, а саме батальйон паяльної лампи. Власне, Пайпер таке прізвисько пояснював наступним чином.
З'єднання прославилося своїми нічними боями і отримало популярність в дивізії корпусі як батальйон паяльної лампи. Наші війська використовували цей інструмент взимку, щоб перед боєм розігрівати двигуни наших бронетранспортерів, нагріти швидку воду для обіду і для багатьох інших речей. Солдати на бронетранспортерах навіть використовували паяльну лампу як тактичний символ батальйону. Після війни, під час слідства, цю назву було перекручено з батальйону паяльної лампи на батальйон підпалів. Слідчі трактували назву так, ніби паяльні лампи використовувалися, щоб підпалювати будинки.
Надалі Пайпер переїздив з дивізією до Італії, а звідти знову на схід. Відступав до Кам'янця-Подільського, де з важкими зусиллями виходив з оточення. Ардени він зустрів досвідченим командиром з притаманним офіцеру СС відчуттям незаперечної сили наказу та необхідності виконати поставлену задачу за будь-яку ціну. Загалом Пайпер був дуже яскравим представником епохи. Беззаперечно відданий гітлерівським ідеалам, він до кінця своїх днів залишався переконаним нацистом. Капітуляцію вермахту, що відбулась 8 травня 1945 року, Пайпер зустрів у званні штандартенфюрера, тобто полковника СС на Східному фронті західніше Відня. Він спробував пішки перетнути все ще не окуповані Альпи, щоб дістатися до своєї родини в місті Ротах. 22 травня, недалеко від пункту призначення, його перехопив американський патруль. У таборі військовополонених Пайпера дуже швидко ідентифікували як одного з потенційних учасників різанини у Мальмеді. Після цього він опинився у таборі для допитів. Як відбувалися ці допити та які свідчення дав власне сам Пайпер, ми розберемо згодом. У квітні 46-го року підозрюваного доставили до суду у колишньому концентраційному таборі Дахау, де 16 травня 46-го року розпочався процес по справі різанини Мальмеді. Особливістю трибуналу у Дахау стало юридичне та фактичне оформлення процесу судочинства як військового трибуналу за статутами армії США. Обвинувачувач, присяжні та адвокати були кадровими офіцерами американського війська, що, погодьтесь, мало б зашкодити об'єктивності слідства.
До початку процесу всі підсудні були допитані американськими слідчими без присутності адвокатів та написали зізнання у вчинених злочинах. На лаві підсудних опинились 73 німецьких солдати та офіцери. Основними підсудними вважались Йоахім Пайпер, як безпосередній командир підрозділу, що вчинив злочин. Шуцман, тобто солдат СС Георг Флепс. Його опізнали американські солдати та офіцери, яким пощастило врятуватись, як того, хто здійснив перший постріл з пістолета. Він виліз з танка, після чого почали стріляти вже танком і кулемета. У ході попередніх допитів підозрюваних слідством було встановлено, що командуванням 6-ї армії СС був виданий наказ, який, зі слів Пайпера, зобов'язував розстрілювати полонених у зв'язку з неможливістю виділити сили і засоби для їх утримання в умовах активного наступу. Чи був дійсно відданий такий наказ, невідомо, адже сам документ так ніколи й не був знайдений. Але ми можемо припустити, що він дійсно існував. Пайпер наголошував, що хоч такий наказ і бачив, але до своїх підлеглих він його не доводив. Інші підсудні офіцери СС також свідчили про наявність такого наказу. В той же час нижчі чини СС вказували, що виконували наказ офіцера, а саме вже рік як покійного Вернера Пьочке, того самого, якому Пайпер давав настанови напередодні вчинення злочину. Пьочке, можна сказати, пощастило. Він помер від отриманих поранень у березні 45-го року. Але були й ті, що зазначили Пайпера як того, хто віддав наказ здійснити розстріл. Зрозуміло, що загиблий рік тому Пьочке ніяк не міг підтвердити чи спростувати обвинувачення, але от Пайпер був живим і відносно неушкодженим. Варто звернути увагу на поведінку підсудних. Пайпер під час процесу був досить спокійним та гордовитим. На питання закритого типу він відповідав «Jawohl», тобто «так точно».
Lesen Sie Niederschriften gewöhnlich durch, bevor Sie sie unterschreiben?
Jawohl.
Yes.
У своїх промовах він намагався зняти з військ СС відповідальність за вчинення воєнних злочинів навіть на території СРСР та стверджував, що ніколи не віддавав наказів розстрілювати полонених та не був присутній при розстрілі біля Мальмеді. У матеріалах справи міститься наступна цитата.
Формально Пайпер був готовий взяти на себе всю відповідальність без розгляду фактів і померти за це, бо вважав, що таким чином зможе досягти виправдання для своїх підлеглих.
Але Пайпер та адвокат засуджених, підполковник Еверетт, все ж захищались. Їм допомагали інші підсудні, а саме ті, хто свідчили проти Пайпера на допитах. Вони відмовились від своїх свідчень як від таких, що були вибиті силою. До речі, саме містер Еверетт надалі зіграє головну роль у цьому процесі. З протоколів допиту.
Чи ви коли-небудь давали наказ своїм людям, аби ті не брали полонених?
Я не можу підтвердити, що коли-небудь казав своїм людям не брати полонених.
Чи ви були присутні на місці розстрілу біля Боньє, коли полонених вишикували та відкрили вогонь?
Мені повідомили вже по факту страти. Я не був присутнім та не віддавав такого наказу. Ситуація була такою, що підрозділ міг бути обійденим, а отже швидкість і темп були всім. Я вважаю, що я відповідав за загальне керівництво бойової групи, але не за кожну дію підпорядкованих підрозділів.
Основна лінія захисту будувалась на тому, що Пайпер на момент вчинення злочину був заклопотаний веденням наступальної операції та вирішував нагальні бойові питання. Наказів щодо страт військовополонених він особисто не віддавав. Цікавим є факт участі у процесі свідком захисту майора армії США Холла Маккоуена. Він свідчив як колишній полонений Пайпера, що потрапив до рук німців через декілька днів після мальмедійської масакри. З його слів, до нього та інших американських полонених Пайпер та його підлеглі поставились добре. Вони з Пайпером навіть уклали письмову угоду, де той зобов'язувався доправити поранених американських солдат до населеного пункту Леглес та залишити їх там під опікою місцевих мешканців. Але ця обставина не мала прямого стосунку до злочину біля Мальмеді, а тому судом не було взяті до уваги свідчення майора. Отже, підійшов час вироків. Очікувано, сам Пайпер та ще 42 його підлеглі солдати та офіцери були засуджені до смертної кари через повішення. Є навіть нагода подивитись на винесення вироків безпосередньо у залі засідань. Ось тут обвинувачений стає у положенні струнко, вислуховує свій смертний вирок та розвертається, приступнувши ногою. Все згідно статуту. Тут Пайпер навіть всміхається, почувши смертний вирок. Можна констатувати, що виправки цим панам не бракувало. Здавалося, по засудженим вже заплакала шибениця. Але тут у гру активно вступив адвокат, той самий підполковник Еверетт. Як на офіцера армії США, досить незвична позиція. Чи він дійсно був людиною з загостреним почуттям справедливості, чи співчував підсудним, ви як вважаєте? Напишіть у коментарях. Ознайомившись з матеріалами справи та поспілкувавшись з підсудними, він дійшов висновку, що під час слідства допити багатьох солдатів та офіцерів проводились з грубими порушеннями процедури та навіть застосуванням фізичного та психологічного насильства. Перші подані ним апеляції не мали жодного ефекту. Зрозумівши, що від армійської вертикалі годі чекати на перегляд справи, у хід прийшли інші знайомства. Настирливий підполковник залучив декількох сенаторів, аби ініціювати створення окремої незалежної державної комісії. І зрештою така комісія була створена. У ході перегляду справи були встановлені факти тортур та знущань над підозрюваними та порушення процедур слідства у ході процесу. Так, наприклад, під час суду жодне із звернень підполковника Еверетта до сторони обвинувачення стосовно фактів побиття підсудних не було розглянуто. Отже, довіра до проведеного процесу була підірвана. Справа була переглянута, а всі смертні вироки скасовані. Особисто Пайпер отримав довічне ув'язнення в Ландсберзькій в'язниці. Саме у тій, де його кумир Гітлер відсидів свої місяці, пишучи «Майн Кампф». Але невдовзі був достроково звільнений. У 1956 році він мав починати життя з чистого аркуша. Але, куди б він надалі не подався, привиди минулого переслідували його до останнього дня. Попрацювавши на декількох принизливих для колишнього полковника роботах, Пайпер згадав про старі знайомства. Феррі Порше, син легендарного автоконструктора Фердинанда Порше, також був членом СС та отримав офіцерське звання одночасно з Пайпером. Він спочатку радо прийняв Йоахіма на роботу в компанію як фахівця-танкіста зі значним бойовим досвідом. Здавалось, Пайпер знайшов своє місце. Він міг знову забезпечувати родину та бути комусь корисним. Але як тільки широкій громадськості стало відомо, хто саме працює у відомій компанії, піднявся страшний гвалт. Порше знову почали пригадувати нацистське минуле, а тому керівництво прийняло рішення звільнити Йоахіма. Він подавав судові позови, влаштовувався на інші роботи, але так само був гнаний з них. На Пайпера було здійснено декілька нападів, а телефоном він отримував погрози.
В цій атмосфері загального цькування Пайпером з родиною було прийнято рішення переїхати до Франції, місцевість якої він полюбив, окуповуючи її в 1940 році. У Лангрі, подалі від людських очей, був збудований невеликий будинок, де він провів з родиною відносно спокійні 16 років. Але й там його впізнали. Місцева комуністична преса розгорнула кампанію під заголовком «Що робить цей нацист у Франції?». Пайпер, перечуваючи загрозу, відправляє родину до Німеччини, а сам залишається в будинку, який було спалено групою невідомих осіб 13 липня 1976 року разом з власником. Наразі досі невідомо, хто саме відповідальний за підпал та вбивство Пайпера. Отже, така історія. Чого вона нас вчить? Можливо, невідворотності покарання. Чи може вона демонструє несправедливість по відношенню до хороброго солдата армії, що програла? Дуже цікава ваша думка. Пишіть в коментарях. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ми дійсно дуже стараємось робити для вас цікавий історичний вміст. Також наполегливо рекомендую переглянути попередній випуск. Він буде десь отут. Дякую за вашу увагу, будьте у безпеці та до нових зустрічей. Па-па!